Розуміння основи самовпевненості. Досліджуйте, що означає бути впевненим у собі і які аспекти формують цю якість. Пізнання своїх сильних сторін і визнання своїх досягнень є першими кроками до розвитку самовпевненості. Самовпевненість будується на розумінні власних можливостей і меж. Регулярно проводьте аналіз своїх успіхів, відзначайте моменти, коли ви відчували себе впевненими, і шукайте закономірності в цих ситуаціях. Практикуйте самоспівчуття і позитивний внутрішній діалог, будьте добрими до себе, особливо у важкі часи. Підтримуйте себе позитивними словами і думками, що допоможе підняти самооцінку та впевненість у своїх силах. Самоспівчуття включає в себе вміння пробачити себе за помилки і дозволяти собі бути недосконалими. Позитивний внутрішній діалог допомагає зменшити негативний вплив самооцінки і підвищити рівень впевненості. Вихід із зони комфорту. Ставте перед собою завдання, які виходять за межі вашого звичного середовища. Це допоможе розширити ваші можливості та зміцнити самовпевненість. Маленькі кроки можуть вести до великих перемог. Почніть з малих завдань і поступово збільшуйте їх складність. Заняття новими хобі, участь у громадських заходах або навіть зміну робочого середовища можуть допомогти вам стати більш впевненими. Розвиток мислення зростання. Приймайте виклики як можливості для навчання і розвитку. Вірте, що ваші здібності можна розвивати через зусилля і наполегливість. Це допоможе вам бути відкритими до нових знань і досвіду. Мислення зростання дозволяє вам бачити невдачі як тимчасові і використовувати їх як стимул для подальшого розвитку. Завжди шукайте можливості для самовдосконалення і навчання новому. Піклуйтеся про своє фізичне та психічне здоров'я, регулярні фізичні вправи, здорове харчування та достатній сон сприяють покращенню самопочуття і самовпевненості. Медитація і техніки релаксації можуть допомогти зберігати психічне здоров'я. Фізична активність не лише покращує фізичний стан, але й позитивно впливає на настрій та рівень енергії. Психічне здоров'я є ключовим для підтримання самовпевненості, тому важливо приділяти